Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і зараз я знаходжусь в Хургаді в готелі Sea Gull на Шератоні. Один з найулюбленіших ваших готелів. Останній раз тут був 8 місяців назад, тоді в Сігалі проводилася реновація деяких номерів, тоді був майже зачинений новий Sea Gull, не працював основний ресторан в новому Сігалі. Тому я повернувся, щоб перевірити, чи відкрився ресторан, чи закінчилась реновація, відпочивають тут туристи. Тому ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, діліться своїми враженнями від відпочинку в цьому готелі, хто вже відпочивав, та погнали на огляд. Лобі готеля Sea Gull зустрічають нас зеленим бамбуком. Як завжди, з однієї сторони у нас безліч людей на поселення, а з іншої сторони <laughs> безліч людей на виселення, стоять чемодани. В лобі нічого не змінилося. Трішечки нижче знаходиться головний ресторан. Тут можна замовити собі екскурсії, нижче бар, більярд, все як і було і півроку назад, і 3 роки назад. Проте заїхав в Sea Gull я не випадково, коли я для вас знімав великий повноцінний огляд в лютому 22-го року, тоді новий Sea Gull ще майже не відкрився, і мені сказали, що ми зараз проводимо реновацію, реновуються деякі номери, реновується новий Sea Gull, і через пару місяців буде відкриття ресторану в новому Сігалі. Тому мені цікаво, чи дійсно відкрився ресторан, чи змінились номери, чи пройшла реновація, і в цьому випуску вам все покажу.
In your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from
Друзі, як я раніше сказав, що на протязі моєї останньої зйомки, коли для вас знімав повноцінний великий огляд, але, на жаль, вийшов не весь огляд, тоді ці номери ренувалися. Тут проходила реновація, проходив ремонт, ці звуки було чутно. І зараз я приїхав перевірити, чи дійсно готель таки закінчив реновацію, чи відкрив другий ресторан. І, в принципі, так, номер готовий, зараз вам його покажу. Це номер сімейний. Номери сімейні знаходяться у нас в самому верху головного корпусу старого Сігала. Тут може проживати четверо людей. Стоїть 3 односпальних ліжка, місце для відпочинку, телевізор, З однієї сторони у нас балкон, на нього ми вийдемо трішечки пізніше, а з іншої сторони у нас величезна шафа, всі меблі нові. Та тут у нас знаходиться душова, але забрали вже карточку, тому я вам, на жаль, не покажу. Ще раз нагадаю, що це номер сімейний, і зараз покажу вам ще стандарт. І друга категорія номерів, яку я вам покажу, це номер стандарт Sea View, знову ж таки, після реновації. Точно такий самий стандарт був в мене, я в ньому проживав. Але цей вже з ремонтом, з видом на територію, на басейни та на море. В номері у нас два односпальних ліжка, велике дзеркало і ванна кімната. В ванній кімнаті у нас лише душ, косметика в дозаторах. І з іншої сторони шафа. Знову ж таки, шафа нова. Всі меблі, вся техніка нова. Тому якщо будете обирати відпочинок, планувати відпочинок в Сігалі, краще за все бронювати саме номери після реновації. Головний ресторан. Зараз якраз тут проходить сніданок, я вам швиденько пробіжусь, покажу, який тут вибір їжі. Тому що минулого разу, в порівнянні з тим, як було до 4 роки назад, їжі було значно менше. Сніданок зараз закінчується, але все рівно по фруктам лише салат фруктовий. Трішки далі у нас хлібобулочний відділ. Hello. Величезний вибір випічки. Їжі може не бути, але випічки завжди буде багато. Ресторан, в принципі, який був по розміру, такий і залишився. Хоча я вам ще раз повторюсь, що лише в ось цій зоні раніше, 4 роки назад, були фрукти та солодощі. А ось та зона у нас була під м'ясо, під гарніри, і ресторан був значно більшим. Проте, якщо ви будете не наїдатися, hello, якщо ви будете не наїдатись, то працює ще один ресторан в новому Сігалі. Можна буде пройтись туди і взяти їжу ще там. Тут у нас все без змін, аквапарк як дитячий, так і дорослий. Із дорослих всього 3 гірки, вони, на жаль, не екстремальні, але навіть я з цієї гірки спускався.
По території, в принципі, ніяких змін не з'явилося. Як були гірки, так і залишились. Як був ресторан, так і є. Нових басейнів не добавилося, море не добавилося. Проте мене більш цікавить, чи закінчились саме ремонтні роботи, тому що ремонт був біля пляжу, ремонт був біля основного корпусу. І коли ти хочеш відпочити, а тобі з різних сторін щось сверлять, щось болгаркою роблять, це трішечки напрягає. Тому зараз пробіжимося саме по тим місцям, де була реновація. Тут щось будують ще, не закінчили. Хоча якраз коли я був... Ага, будівництво продовжується. Якраз коли я був, саме в цьому місці щось і будували. Я бачу ось те приміщення нове. А тут, в принципі, ремонтні роботи продовжуються. На пляжі людей чимало, як і раніше, як і 4 роки назад, у всіх салатові полотенця. Один пляж в виді лагунки ось тут, а другий пляж знаходиться ось там, відразу по цьому проходу. І, до речі, саме в цій зоні у нас видають снеки. І ось друга частина пляжу. Якщо випадково немає вільних місць на пляжі біля лагунки, є вільне місце на пляжі ось тут. До речі, в обід в зоні фудкорту можна буде перекусити. І якщо ви максимум часу любите проводити на пляжі, вам не доведеться бігти в основний ресторан, тому що вся їжа, яка є в головному ресторані, вона є і на фудкорті під час обіду. Минулого разу, коли я знімав великий повноцінний огляд, я його відзняв за 2 дні, я його змонтував. Це мав вийти огляд на годину 20, але, на жаль, вийшло лише 15 хвилин, тому що був деякий збій і всі матеріали не збереглись. Тоді я вам показав дуже багато матеріалу, в тому числі і про дитячий клуб. Дитячий клуб тут обновили, перекрасили. Тепер тут набагато більше діток відпочиває, ніж раніше, тому що все було тоді в пилюці, занедбано, а зараз таке свіженьке. Зоопарк як був, так і є. І відразу поблизу дитячого клуба та зоопарка відкрили Kids Club за підтримки туроператора Coral, тому що там стоїть табличка Coral. Зараз покажу, як він виглядає.
Ось в цій частинці у нас Kids Club. Зараз він зачинений, тому що ще проходить сніданок. Але тут є аніматори, які будуть ваших діток забавляти. Тут є качелі, каруселі, дитячі лабіринти і, звісно ж, міні-зоопарк. Тут раніше жили попугаї, черепахи, голуби, а ось цієї птічки й не було. Hello! Дивіться, яка вона гарна. Черепах я поки не бачу, але я думаю, що вони не зникли. Останній раз, 8 місяців тому, вони тут жили. Але зараз їх немає. Я сподіваюся, що з ними все добре. Проте замість черепах у нас ось такі красиві птиці. Готель Sea Gull чудово підходить для сімейного відпочинку, в тому числі з дітками. Для діток тут є дитячий клуб, дитячі площадки, дитячі качелі, дитячі басейни, лагунка для купання в морі. Тому, якщо ви обираєте готель для зимового відпочинку з дітками, то варто розглядати Sea Gull. Тому, якщо ви обираєте готель для зимового відпочинку, в тому числі з дітьми, варто звернути увагу на Sea Gull, тому що вітер тут мінімальний, як на території готелю, так і на пляжі, і з дітками буде комфортно тут відпочивати. Ну і тепер ми добрались з вами до нового Sea Gull. Тут вже видно, що туристи живуть, туристи відпочивають, і їх тут багато, тому що майже кожний столик на вулиці зайнятий. Але я хочу вам показати ресторан, головний ресторан, який 2 роки був зачинений, і навесні цього року його відкрили після ковіду. Як в старому Sea Gull, так і в новому у нас є в лобі бар, є більярд. Умови гри в більярд дізнаватися на рецепції. Раніше надавали ваучер на визначений термін безкоштовно, наприклад, 2 години безкоштовно, а потім за додаткову плату. Зараз умови дізнавайтеся при поселенні. Рецепція нового Sea Gull. Коли я тут був в лютому, тут людей майже не було. Здавалось, що корпус давно вже закинутий. Але зараз люди відпочивають, люди снідають, туризм оживає. Я сподіваюся, що найближчим часом в Україні все закінчиться, і ми знову зможемо літати, як і раніше, прямими рейсами на відпочинок.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в готелі Sea Gull будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся, якщо відпочивали в Sea Gull, діліться своїми враженнями, емоціями, коментарями під цим відео. Якщо ні, ставте лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!